Копав, копав криниченьку, неділеньку дві, любив козак дівчиноньку, людям не собі. Ой, жаль, жаль, мені буде візьмуть, її люди візьмуть, її люди моя й не буде. Ой, жаль, жаль. А вже з тієї криниченьки орли воду п'ють, а вже ж тую дівчиноньку до вінця ведуть. Ой, жаль, жаль, мені буде візьмуть, її люди візьмуть, її люди моя й не буде. Ой, жаль, жаль. Один веде за рученьку, другий за рукав, третій стоїть, руки ломить, любив та й не взяв. Ой, жаль, жаль, мені буде візьмуть, її люди візьмуть, її люди моя й не буде. Ой, жаль, жаль, мені буде взяли, її люди взяли, її люди моя й не буде. Ой, жаль, жаль.